Складання присяги на відданість українському народові курсантами юридичного коледжу розпочалось з вшанування пам'яті воїнів, полеглих за свободу і незалежність батьківщини. Право покласти квіти до вічного вогню було надано першокурсникам.
Ми набрали із таких спеціальностей, як бакалаври правознавство, бакалаври правоохоронна діяльність і молодші спеціалісти правоохоронна діяльність. Конкурс, знову ж таки, він у нас іде регіональний, тобто по кожній області є необхідна кількість. Як правило, у нас на одне місце три кандидати.
Після дев'ятого класу пішов до Криворізького автотранспортного технікуму. Там я пронавчався два роки, після чого в мене виникло велике бажання піти до Кримінально-виконавчої служби України. Звісно, в цьому зіграла велика роль те, що батьки, тобто батько служив, мати досі несе службу в Кримінально-виконавчій службі України, ну і велике своє бажання. Займався спортом, ну, футболом. Тут також можу продовжувати займатися футболом, тому що тут є багато різноманітних секцій. Доведеться працювати з дуже неординарними людьми, з різними людьми в плані психології, але, в принципі, я на це вже готовий.
Після одинадцятого класу вирішив е, служити українському народу, поступив сюди, багато старався, склав З Н О. Ну і ось я тут. Ну, тут мені подобається, гарні викладачі, подобається тут дуже. Ще в мене в сім'ї брат працює тут. От ось я вирішив теж піти по його стопам і прийти сюди.
У цей день хвилювалися не лише курсанти, але й їх батьки, а над усе мами. Вибір своїх синів вони повністю підтримують і пишаються ними.
Это, по-видимому, наше профессиональное, потому что я тоже работаю больше двадцати лет в этой сфере, и папа у него тоже работал в этой сфере, поэтому сын выбрал такой.
Мій син сьогодні присягу здає, Непотенко Григорій Павлович. Мій середній син в этой системе работает, майор, тоже тут. Приехали. Мой старший сын тоже у меня э, в армии служил, и человек. Я сама военнообязанная. Горжусь своими сынами. <laughs> Вот, і бажаю їм, щоб мирного неба, щоб наша Україна була вільною, мирною, щоб вони жили свободно в стране і щасливі були, щоб все хорошо було у нас.
Вступивши до коледжу, закінчити академію. Така можливість з'явиться у курсантів вже найближчим часом.
Погоджено з всіма відомствами, все знаходиться в Кабінеті міністрів. І буде, я так думаю, що до кінця року це питання повинно бути вирішене. Бо стояло питання, чому не на базі інституту, а на базі коледжу. Але тут я дуже радий, тут набагато краща матеріально-технічна база, ніж в Києві.
Після прийняття курсантами присяги на відданість українському народові першокурсників привітали щирими словами та побажаннями гідно захищати Україну.